Люди, за цю неділю дуже багато загинуло наших людей. Росія стала ще більш агресивною, і ми не можемо сидіти і ждати, поки наших дітей виб'ють. Тому я написала звернення до всіх жінок України. І я хочу, щоб всі жінки об'єдналися, зупинили війну і захистили наших дітей. Я низько кланяюсь перед матерями, діти яких загинули в бою за честь і свободу своєї країни. Вічна їм пам'ять і слава. Я пишаюсь героями своєї країни, але мені серце розривається, коли ні в чому невинні діти гинуть у безглуздій війні з обох сторін, створений регіоналами та комуністами у нашій країні за допомогою бездушного маразматика Путіна. Регіонали та комуністи 23 роки штучно по указу Кремля створювали розбрат між нашими народами. Підло знищували всі блага, які збудували наші батьки для нас, не давали можливості нам творити краще майбутнє нашим дітям. Робили нас злидарями та попрошайками, батраками та безхатченками. Їх діти живуть, навчаються, відпочивають у страшній Європі. А наш народ звели лобами і ждуть, коли вони знищать друг друга, і переможцями будуть вони. Наші діти і українці, і росіяни в небезпеці. Йде знищення народу на території України. Це геноцид. Путінська Росія принесла на територію Донбасу страшну війну, руїну, горе, смерть. Тисячі російських військ-агресорів стоїть на кордоні нашої країни. Ми, матері, не можемо сидіти, склавши руки і чекати, коли убивають наших дітей. Ми разом всім світом повинні сказати «ні війні». Ми, матері, підемо на схід України і разом попросимо агресора геть з нашої країни, російські агресори та їх зброя. Я звертаюсь до матерів України від сходу до заходу, від півночі до півдня словами наших синів. Мами, мамочки, матусі, не сидіть дома, не плачте в платочок, не ждіть похоронки по своїх дітях, а вставайте на допомогу своїм дітям. Вже тисячі найкращих наших дітей загинули. Хто, як не мама, прийде в найважчу хвилину на допомогу своїй дитині? Яке слово дитина Говорить в тяжку хвилину: "Мама, мамочка, я готова подати руку миру мамі зі сходу, якби її син не стріляв у мого сина, а мій у її. Я готова розцілувати ту людину, яка опустить меч перед моєю дитиною". Жінки України, єднаймось, піднімаймось на захист своїх дітей. Для держави вони військові бійці, бойові одиниці, а для нас найдорожче діти. Це наше життя, теперішнє і майбутнє. Дорогі жінки, ми обязані зупинити війну. Станьмо берегинями майбутньої нашої країни. Станьмо миром для всіх дітей України. Не дамо розповзатись ненависті та руйнувати нашу країну. Хай голови наших правителів наберуться мудрості і мужності і рішать все мирно. Ми господарі на своїй землі, ні війні. Ми за мир, геть агресора з території України, геть провокаторів. Слава Україні!